Європа гостинно відчинила для нас свої кордони. Проте чи можуть українські міста з такою ж гостинністю приймати у себе європейців? Рівненські водії кажуть, стан наших доріг залишає бажати кращого. Місцеві автовласники вже звикли постійно ремонтувати свої автівки, які ламаються на тутешніх дорогах з вибоїнами. Але як подивляться наші західні сусіди на такі дорожні сюрпризи? Рівнянин Руслан за кермом вже третій рік. Розповідає, через розбиті дороги змушений витрачати кошти не лише на пальне, а й на ремонт щойно придбаного автомобіля. Тому вкотре із балончиками білої фарби в руках разом із однодумцями вийшли на дорогу, аби обмалювати найбільші вибоїни, від яких щодня страждають водії. Зокрема, мова йде про вулиці Макарова та Шухевича.
З першого почнемо за дороги, щоб вони зробили раз їх і назавжди. Тобто, як в Європі, зробили дорогу і протягом 3 років дають гарантію на цю дорогу і нічого не роблять, тільки поновлюють кожного року розмітку.
Подібну акцію у Рівному активісти проводять вже вдруге. Також обмальовували вибоїни разом із поліцейськими, вимірювали ями та канави. Однак після цього пройшов вже тиждень, а від влади нуль реакції, говорить голова громадської організації Рівненського осередку «АвтоЄвросила» Юрій Шкорник. Додає, вони готові щодня виходити на дороги і організовувати такі акції, аби лише достукатися до владних кабінетів. Разом з тим активісти зазначають, що дорогу на вулицях Шухевича та Макарова обіцяли відремонтувати впродовж року. Пізніше сказали, що впораються за 6 місяців. Але за півроку, як відомо, настане зима, а тому навряд чи будуть відремонтовані ці ділянки дороги на совість.
Ми йдемо в Європу. Відкритий безвіз для нас. Європеєць, коли заїжджає до нас на Україну, як ви думаєте, він другий раз приїде на автомобілі, заїхавши до нас в Україну? Немає доріг, немає розмітки, також із-за цього стаються ДТП. Вони не хочуть до нас їхати. І великим фактором служить те, що у нас немає доріг.
Таким чином, аби пришвидшити початок ремонтних робіт на проблемних ділянках дороги у Рівному, активісти організовують подібні акції. Традиційно визвали працівників поліції, ті, у свою чергу, відповідну службу, яка, власне, і слідкує за станом доріг у місті.
Виконувати своєї роботи працівників поліції, тобто приїхати на місце події, скласти акт обстеження, написати протокол по 140 статті на невідповідність дорожнього покриття, на ШЕУ, вони не хочуть. Вони тільки розказують, що грошей немає, Планується проект.
Активісти обіцяють, якщо їх знову проігнорують, вони організують більш масовий автопробіг 24 червня за участі водіїв із інших міст України. Разом з тим, якщо навіть чиновники не почують вимог на місцях, їм все одно доведеться взятися за реконструкцію доріг. Адже орієнтовно з 1 вересня угода про асоціацію України і ЄС буде остаточно ратифікована і вступить в дію. За цих умов гостро постане питання здатності національної транспортної системи України інтегруватися в європейську транспортну систему, стати її частиною і тим самим забезпечити як національні потреби України в перевезеннях, так і потреби ЄС як її стратегічного партнера. В угоді чітко прописано співробітництво між сторонами, що має на меті сприяння реструктуризації та оновленню транспортного сектору України і поступовій гармонізації діючих стандартів та політики з існуючими в ЄС. І тут вже ямковими ремонтами та відписками не відмахнешся, адже ми опинимось під мікроскопом Єврокомісії. Європейські чиновники дивитимуться не на кількість кілометрів у статистичній звітності, а на якість покриття доріг. У Єврокомісії механізми контролю і моніторингу доволі жорсткий. Разом з тим Європа може ініціювати спеціальні доповіді про виконання Україною своїх зобов'язань.